Яриш. Сполучені Штати приєднаються до міжнародних зусиль із тренування українських пілотів на винищувачах четвертого покоління, включно з літаками F-16. Про це сьогодні лідерам Групи Семи в Японії сказав Джо Байден. Таку інформацію Українській службі «Голосу Америки» підтвердив високопосадовець адміністрації США. Тим часом Володимир Зеленський їде до Японії, щоб особисто долучитися до саміту і зустрітися там із Джо Байденом та лідерами інших країн. Про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка в ці дні працює на саміті в Хіросімі і знає більше деталей. Юлю, вітаю тебе, дякую, що попри пізній час приєднуєшся до цього ефіру. Що тобі відомо про тренування українських пілотів на сучасних винищувачах? Так, коли воно може розпочатися, які країни до цього доєднаються? І чи можна, в принципі, тепер казати, що тепер передача Києву західних винищувачів, Юлю, це лише питання часу?
Остап, це дуже важлива заява, дуже важливе підтвердження, яке ми сьогодні отримали від представника Білого дому. І як ідеться у його повідомленні, очікують ці країни цієї коаліції літакової, що тренування може розпочатися вже найближчими тижнями. Також вони зазначають, що поки це тренування буде відбуватися, очікують, що воно буде відбуватися за межами України, не повідомляють конкретно де, і кажуть, що поки це тренування буде відбуватися, країни коаліції вирішать, коли саме надати Україні винищувачі, в якій кількості і які країни можуть це зробити. Судячи з заяв, які ми почули на реакцію цього повідомлення, то принаймні Нідерланди, Бельгія, Данія та Велика Британія – це ті країни, які є членами цієї коаліції. І, власне, вони привітали цю заяву від Білого дому, від президента Байдена. І сказав, зокрема, Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, що разом із партнерами із Бельгії, Данії та Нідерландів будуть робити все можливе, щоб Україна отримала ці спроможності і посилила свої сили у повітрі. Остапе, дуже важлива заява. Ми не сподівалися, що ми почуємо якусь конкретну відповідь щодо літаків F-16, щодо винищувачів четвертого покоління тут на саміті країн Групи Семи. Але це сталося. Зараз президент Зеленський прибуде теж до Хіросіми, і, як він повідомив, зокрема про це буде говорити тут на саміті із лідерами.
Дуже дійсно важливі новини, Юлю. Безумовно, багато, думаю, в Україні, хто чекав цього також почути. Володимир Зеленський, як ти вже сказала, прибуде на саміт Японії, особисто зустрінеться, зокрема, з Джо Байденом, з іншими лідерами. Як на ці новини відреагували у Хіросімі? В принципі, це також не очікували, мабуть, почути сьогодні.
Так, Остапе, абсолютно не очікували. Поки що зустріч із президентом Байденом офіційно не підтверджена, хоча про це говорить Андрій Єрмак, який також прибуває сюди із президентом Зеленським.
Якщо ми говоримо про реакцію, то сьогодні почала з'являтися інформація приблизно десь в 10-й ранку, і в міжнародному прес-центрі, де якраз була, одразу було відчутно, що щось відбувається. Одразу було дуже багато розмов, журналісти намагалися з'ясувати деталі, чи це справді відбувається, чи приїде президент Зеленський на саміт Групи Семи. І стало зрозуміло, що насправді приїзд і особиста зустріч українського президента, вона змінить динаміку саміту. Хоча б взяти той факт, що зазвичай третій день самітів – це досить спокійний день, коли відбуваються символічні заяви, посадження дерев, підсумкові прес-конференції. Але тепер так виглядає, що саме неділя буде одним із ключових днем напакованим різними подіями і, сподіваємося, новинами та рішеннями. Якщо ми говоримо про журналістів, які були в прес-центрі, то вони були захоплені цією новиною, тому що це додає родзинки саміту, але також це означає, що можна очікувати якихось конкретних важливих рішень, важливих для України. І на прикладі F-16 ми вже це побачили.
Будемо за цими заявами, рішеннями спостерігати, Юлю. А які результати першого дня саміту? Чим він завершився?
Остапе, цей саміт сьогодні перший день завершився теж певними конкретними результатами для України з точки зору підтримки України. Сьогодні відбулася перша робоча сесія з питань України лідерів Групи Семи. І за її результатами вони видали спільну велику заяву, яка стосувалася дуже багатьох моментів, але я виокремила для себе два важливі моменти. По-перше, майже одразу на початку цієї заяви лідери наголосили на тому, що вони підтримують лише той мир, який базується на справедливих умовах, на збереженні суверенітету України. І вони сказали, що надзвичайно ключовим у цьому є, що будь-які переговори не можуть відбуватися, допоки Росія не виведе свої війська з території України. Вони сказали, якщо у когось є якісь мирні пропозиції, пропозиції мирних переговорів, вони мають базуватися на цьому. І друга важлива річ – це санкції. Сьогодні лідери Групи Семи запровадили нові санкції проти Росії. Ці санкції спрямовані на те, щоб обмежити воєнну машину Росії і щоб вона не могла продовжувати здійснювати свою агресію. Власне, давай послухаємо, що сказали лідери в цій заяві про санкції.
Ми й надалі будемо обмежувати доступ Росії до наших економік, спираючись на попередні заходи, вжиті для запобігання доступу Росії до ресурсів для підтримки ключових секторів її військово-промислової бази. Ми розширимо наші дії, щоб забезпечити обмеження експорту всіх речей, критичних для агресії Росії, включно з тими, які Росія використовує на полі бою, включаючи експорт промислового обладнання, інструментів та інших технологій, які Росія використовує для відновлення своєї воєнної машини. Ми й далі будемо націлюватись на тих, хто працює в цих ключових секторах, таких як виробництво, будівництво та транспорт, а також бізнес-послуги. Ми позбавимо Росію технологій Групи Семи, промислового обладнання та послуг, які підтримують її воєнну машину.
І, Остапе, Сполучені Штати вже сьогодні оголосили про запровадження санкцій проти Росії. Вони, зокрема, стосуються 300 осіб і компаній, які допомагали Росії уникати або застосовувати лазівки, щоб уникнути санкцій. І також запроваджені експортний контроль, експортні обмеження проти 71 компанії, якраз щоб обмежити здатність Росії продовжувати війну.
Дійсно, Юлі, також були ці санкції. Знаєш, ще один меседж, який від лідерів Групи Семи нам хотіла почути Україна, тобі про це говорив Сергій Корсунський, посол України в Японії. Це меседж про неприпустимість використання ядерної зброї. Чи пролунав він?
Остапе, ти знаєш, він пролунав. І сьогодні лідери Групи Семи, вони розпочали свій ранок із того, що вони пішли до меморіалу миру. Якраз меморіал миру знаходиться за моєю спиною. Це місце, це буквально кілометр звідси, це місце, де впала, власне, атомна бомба. І ми знаємо надзвичайне руйнування, яке вона принесла цьому місту. Майже одразу загинули 100 тисяч людей. Ще ми не знаємо, скільки людей загинули впродовж років від хвороб, спричинених радіацією. І сьогодні лідери відвідали цей меморіал. Вони це ще раз нагадали їм про жахи застосування ядерної зброї. І вони видали заяву за результатами сьогоднішнього дня, в якій наголосили на кількох важливих моментах. Вони сказали, що вже 77 років пройшло з того моменту, коли застосувалася ядерна зброя. І вони кажуть, що цей момент має не повторитися ніколи. І тому вони сьогодні абсолютно засуджують неприпустиму ядерну риторику, погрози ядерні, які лунають від Росії. Вони говорять, що Росія не має права це робити, це небезпечно і безвідповідально, як для країни, яка має ядерний потенціал. Вони окремо закликали також Росію припинити свої абсолютно безвідповідальні дії на Запорізькій атомній електростанції, тому що це також здійснює, створює величезну небезпеку не лише для України, але також для Європи та для світу загалом. Тому ці меседжі, Остапе, сьогодні пролунали. Завтра, ми знаємо, будуть відбуватися ще низка важливих засідань. І пізніше, вже в неділю, коли тут, як очікується, буде президент України Володимир Зеленський. Ми очікуємо, що за результатами цих зустрічей, його виступу, але також, можливо, двосторонніх зустрічей, пролунає ще дуже багато важливих не лише заяв, але й рішень для України.
Будемо за цим обов'язково стежити за новинами в наступні дні саміту. Юлю, дуже дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко була на прямому зв'язку із Хіросіми в нашому ефірі. Тим часом США в координації з країнами Групи Семи оголосили про запровадження більше 300 нових санкцій проти осіб та установ, які допомагають Кремлю ухилятися від обмежень та закуповувати товари для військово-промислового комплексу Росії. Ці санкції, підкреслює американський Мінфін, спрямовані на зниження здатності Кремля вести війну проти України.
Обмеження також спрямовані на зменшення надходжень Росії від продажу енергоресурсів. Найбільшим покупцем російської нафти після повномасштабного вторгнення Росії в Україну стала Індія. За даними Bloomberg, нині експорт російської сирої нафти досяг найвищого рівня з початку 2022 року, незважаючи на санкції Заходу. Росія знайшла нових покупців за межами Європи, але це значно вдарило по її прибутках. Більше розповість Дмитро Колчинський.
Росія постачала в середньому 3 мільйони 660 тисяч барелів сирої нафти на день протягом 4 тижнів до 5 травня цього року. Такі дані Bloomberg. Це найвищий рівень з початку 2022 року. Майже вся нафта поставляється до Китаю та Індії, а менші обсяги до Єгипту та Туреччини. До вторгнення в Україну в лютому 2022 року Росія постачала до Європейського Союзу 1,5 мільйона барелів нафти на день. Але західні країни звели цю торгівлю майже до нуля. І наразі лише Болгарія імпортує російську нафту.
The EU imports of crude oil completely replaced by Egyptian
Росія припинила експортувати сиру нафту в ЄС, натомість почала продавати в Єгипет та Індію.
crude oil.
У свою чергу ЄС шукав інших постачальників і знайшов.
So Russia has found other buyers, and the EU in turn has looked for other suppliers and has also found it.
Wir haben in der Vergangenheit genau in diesem Bereich Fehler gemacht.
Раніше ми робили помилки саме в цій сфері, але ми не можемо повернути минуле зараз.
Aber wir können Vergangenes jetzt nicht zurückholen, sondern wir müssen jetzt umso stärker unsere
Ми повинні припинити імпорт російської енергії.
Незважаючи на пошук нових покупців, доходи Росії від нафти скоротилися на 2 третини. Західні санкції та обмеження ціни на російську нафту в $60 за барель значно скорочують прибутки Росії. Минулого тижня Кремль заявив, що експортна виручка минулого місяця впала на 67%, тобто до 6,4 мільярда доларів.
Russia is suffering.
Росія страждає, ви можете подивитися на дані.
If you can look at the data, yes, they have found new buyers of oil, but at a lower price.
Так, Москва знайшла нових покупців нафти, але за нижчою ціною.
Urals is trading at a discount compared to other sources of oil.
Уралс торгується з дисконтом порівняно з іншими видами нафти, і нові покупці не такі привабливі, як старі.
The new buyers are not as attractive as the old ones.
Нові покупці також знаходяться географічно набагато далі, в результаті чого середній час доставки становить від 16 до 18 днів, порівняно з 4-6 днями для довоєнних поставок до європейських сусідів у Росії. Про це повідомляє Reuters. Окрім того, Захід намагається переконати таких союзників, як Індія, імпортувати менше російської нафти. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен говорив у Вашингтоні на зустрічі з індійськими урядовцями.
Et cetera. I just note that the carve-outs for energy purposes, of course. We're encouraging countries not to purchase
Ми заохочуємо країни не купувати додаткові енергоносії з Росії.
energy supplies from Russia. Every country is differently situated, has different needs, requirements, but we're looking to allies and partners not to increase their purchases of Russian energy.
Кожна країна по-різному розташована географічно, має різні потреби, але ми очікуємо, щоб союзники та партнери не збільшували закупівлі російських енергоносіїв.
But of course, those countries are sovereign countries and they have their own interests. But in a way, you want to make
Звичайно, ці країни є суверенними державами і мають власні інтереси.
option for Russia even worse.
Але навіть цей варіант експорту для Росії є поганим.
That would have success. History.
Аналітики кажуть, що деяка кількість російської нафти все ще надходить на європейські ринки. Сиру нафту важко відстежити, оскільки її можна легко змішати з іншими вантажами в транзитних країнах або ж у морі. Крім того, складна організація судноплавних компаній та прапорів суден ускладнює застосування санкцій. Генрі Ріджвелл, Дмитро Колчинський, Голос Америки.
Своєю чергою Україна вимагає вигнати Росію із Європейського банку реконструкції та розвитку, позбутися токсичної присутності Росії у банку, який має відігравати провідну роль у відбудові України, закликав міністр фінансів України Олександр Марченко. Деякі акціонери відразу відгукнулися на пропозицію України і нагадали, що це питання не вирішене і забувати про нього не варто. Про це в коментарі Оксані Бедратенко розповів директор від України в ЄБРР Артем Шавальов.
Ми озвучували це питання з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, починаючи, власне, там з перших днів березня минулого року. Ми тоді домоглися призупинення доступу Росії до ресурсів, але то, звісно, не є повноцінним виключенням. І ми зараз озвучили ще раз нашу позицію, що ми вважаємо, що присутність Росії є токсичною для таких міжнародних організацій, як ЄБРР, але це, безумовно, стосується і інших міжнародних організацій. Практичного сенсу, можливо, це і не матиме в тому розумінні, що доля Росії в ЄБРР є відносно невеликою, вона не впливає на рішення, які ухвалюються. Але разом із тим не можна просто, скажімо так, сказати, що ну нехай собі сидять, тому що ми маємо присутність, хоч і не фізичну, вони поки що бояться повертатися до штаб-квартири банку, але віртуально вони беруть участь в роботі наших керівних органів. І, в принципі, ну, ми вважаємо, що якщо говорити про репутацію таких провідних організацій, це просто недоречно, тому що це тоді, відповідно, ставить під питання репутацію власної інституції. Водночас ключове рішення, яке було ухвалено сьогодні, це початок роботи над збільшенням капіталу банку для того, щоб він міг значно наростити інвестиції в Україну. І, ну, погодьтесь, то буде трохи недоречно і якось навіть незрозуміло, якщо Росія буде ухвалювати рішення щодо майбутніх інвестицій в Україну, будучи, власне, тим самим терористом, який заподіяв шкоду.
Сполучені Штати ніколи не забудуть людей у Криму та на інших тимчасово окупованих територіях України і сприятимуть тому, щоб Росію притягнули до відповідальності. Про це заявила заступниця державного секретаря США з питань цивільної безпеки, демократії та прав людини Узра Зея. Вона зустрілася з дружиною та донькою ув'язненого в Криму журналіста Владислава Єсипенка. Вони приїхали до Вашингтона, аби в день пам'яті жертв геноциду кримських татар нагадати про репресії, які тривають на півострові. Більше розкажуть Ірина Шинкаренко та Олексій Осика.
Замість живого спілкування з татом Владиславом Єсипенком Стефанія вже 2 роки пише йому листи у в'язницю в Криму.
Розповідаю, як я живу, що я вчу, що ми робимо з мамою вдома. Він мене називає зіркою, там сонечко, я тебе кохаю.
Стефанія з мамою Катериною приїхала з Кривого Рогу до Вашингтона, щоб закликати допомогти визволити із в'язниці Владислава Єсипенка, позаштатного журналіста Радіо «Свобода» у Криму, якого в березні 2021 року затримали співробітники ФСБ.
Владислав знаходиться в колонії в місті Керч, звідти він має можливість вже телефонувати. Тоді, коли із СІЗО такої можливості не було, спілкувалися лише листами. Але телефонує все одно дуже рідко, раз на місяць-півтора, і зрозуміло, що ці розмови вони прослуховуються. Якщо ти будеш сидіти тихо, то ти відсидиш нормально, це пряма мова.
ФСБ звинуватила Єсипенка у зберіганні вибухового пристрою. Російський суддя у Криму присудив йому 5 років в'язниці. Єсипенко заявив, свідчення з нього вибивали тортурами.
Владислав – один із громадянських журналістів, який був проти окупації. Журналісти, які взагалі не лояльні до тимчасової окупаційної влади в Криму, вони там не працюють і не можуть працювати. Всі інші або поїхали, або сидять ув'язнені, або просто вбиті.
За підрахунками Державного департаменту США, російські сили утримують щонайменше 150 політичних в'язнів із Криму. Більшість із них – кримські татари, багато й журналістів. Про це на зустрічі з родиною Єсипенків в Українському домі у Вашингтоні заявила заступниця держсекретаря США з питань цивільної безпеки, демократії та прав людини Узра Зея.
So exposing the truth cost him his freedom, and it cost his husband, his family, a husband, and a father.
Викриття правди коштувало йому свободи, і це коштувало його сім'ї, чоловіка та батька. Катерино, ми підтримуємо вас, ми захищаємо вас та бажаємо вам подальшої мужності.
Katerina, we stand with you. We advocate for you, and we wish you continued courage.
Ми також чуємо, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну минулого року жителі Криму побоюються, що світ забув про їхню долю.
Unfortunately, Vladislav's story is not unique, and these tactics have only worsened since Russia's full-scale invasion.
Я тут, щоб підтвердити, що Сполучені Штати ніколи не забудуть людей у Криму та всіх інших в Україні, які страждають від жорсткої окупації Росії.
Since February 2022, we've heard reports of new prisons or detention centers set up in Crimea to hold civilians and others identified through Russia's systematic and abusive.
Сполучені Штати сприяють притягненню Росії до відповідальності за її дії, використовуючи всі наявні дипломатичні засоби.
Узра Зея зазначила, з лютого минулого року США запровадили понад 7 тисяч санкцій і візових обмежень проти російських правопорушників. І вірить, що постійний тиск спрацює. Пані посол України у США Оксана Маркарова переконує, питання звільнення затриманих – одне з головних під час співпраці з владою США.
Насправді величезна робота, яку ми постійно ведемо з державним департаментом, все, що стосується і розголосу, і допомоги нам у розслідуваннях злочинів, і підняття цього питання на максимальний рівень підтримки президента Зеленського в його всіх ініціативах, які стосуються як обміну полоненими, так і вимог щодо звільнення наших всіх затриманих, і особливо журналістів, і особливо людей, затриманих в Криму, це постійний фокус роботи. Тобто більша частина його, звичайно, не публічна.
У підтримці родин незаконно затриманих українців запевнили і в американському конгресі. Голова комітету Сенату США з міжнародних відносин демократ Боб Менендес нещодавно приєднався до проекту Комісії з прав людини Палати представників Конгресу «Defending Freedoms» із захисту 14 кримських журналістів, незаконно ув'язнених Росією.
One of the best ways to make progress is by spreading awareness and the tireless advocacy that so many here are carrying out.
Один із найкращих способів досягнути прогресу – це поширення інформації та невпинна адвокація, яку багато хто тут проводить.
Finally, to all of my Crimean and Ukrainian friends, know that I will continue to back Ukraine in its effort to drive Russia from your homeland, including winning back Crimea.
Усі мої кримські та українські друзі, знайте, що я буду продовжувати підтримувати Україну в її зусиллях щодо вигнання Росії з вашої батьківщини, включаючи повернення Криму.
And to those prisoners and their families who are going through this terrible trauma, know that even in Putin's darkest cells, you are not forgotten.
А також я кажу тим ув'язненим та їхнім родинам, які переживають цю жахливу травму. Знайте, що навіть у найтемніших путінських камерах ви не забуті.
Президент Радіо Свобода Джеймі Флай сподівається на обмін полоненими, який включатиме цивільних, зокрема й журналіста Єсипенка, і зазначає, діставати правдиву інформацію про те, що відбувається в Криму, зараз надскладне завдання.
It's become much harder than even it was several years ago to get information out.
Стало набагато важче, ніж навіть кілька років тому отримувати інформацію.
Obviously, we, given the Vlad situation, have had to be very careful about how we gather information from inside Crimea.
Очевидно, що з огляду на ситуацію з Владом ми повинні бути дуже обережними, збираючи інформацію з Криму. Але враховуючи технології, враховуючи той факт, що є люди на місцях, сміливі глядачі, які хочуть поділитися правдою про життя під окупацією з тими, хто за її межами, ми все ще можемо отримати певну інформацію з Криму.
But given technology, given the fact that there are people on the ground, brave audience members who want to share the truth about life under occupation with those outside, we are still able to get some information out of Crimea.
Ви не можете повністю блокувати правду, не можна повністю відгородити Крим від решти України.
You can't completely block out the truth. You can't completely wall off Crimea.
Тим часом у Держдепартаменті США наголосили, після незаконного вторгнення на півострів кількість медіа там скоротилася більш ніж на 90%. Тож правду про масштаби звірств, скоєних окупаційною владою, поки можна лише уявляти. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, «Голос Америки».
Зі свого боку, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров заявив, що також вимагатиме притягнення до відповідальності винних у геноциді кримських татар та наполягатиме на створенні міжнародних механізмів, які б унеможливили нову російську агресію. Про це він сказав в інтерв'ю моїй колезі Наталці Чуриковій.
Радянський Союз ніколи не поніс покарання за цей злочин. Чи ви вимагатимете, щоб тоді, коли Росія буде притягнута до відповідальності у міжнародних судах, щоб злочини проти кримських татар становили окрему частину цих проваджень, і чи вони мають розглядатися як геноцид?
На початку 90-х років чи 30 років тому Ми масово поверталися до Криму, була дилема, що нам робити з нашими домами, домами наших батьків, багато яких збереглося, але там жили чужі люди. І тоді наші старші учасники, керівники національного руху, вони нам сказали молодим, що ці люди не винні. Вони, можливо, морально несуть відповідальність, але їх туди поселила влада, яка нас виселила. І тому ми не можемо вимагати, щоб вони покинули наші доми. Я так розумію, що наші старші тоді боялися якихось таких проявів радикалізму з нашої сторони, з боку молодих. Ми послухалися всі, і жодного випадку за всі роки повернення не було жодного випадку, щоб хтось прийшов і сказав людині, яка живе в його домі, сказав: виходь, пожили досить, але це мій дом, і я тут буду жити. Нас немає. Поруч ми брали землю, будували все таке інше. Чому я це говорю так детально? Я це говорю для того, що аксіома «непокаране зло» має властивість повертатися ще в більших таких масштабних проявах. От те, що ми, я зараз маю на увазі всіх, і себе, і кримських татар, і українців, Україну в цілому, світ, що ми не змогли покарати і назвати, і засудити оту людиноненависницьку ідеологію комуністичну, режим радянський, який привів до мільйонів таких жертв, ми зараз оце і отримали нову агресію Росії.
І остання на сьогодні історія про американського письменника Майкла Семпсона, який написав дитячу книгу, що подає історію України через її національний гімн. Прибутки від продажу автор спрямує на допомогу українським дітям. На презентації книги в Колорадо побували Світлана Простинська та Володимир Петрунів.
Мешканець Колорадо Марк Ділен прийшов купити книгу про історію України для своїх онуків та дітей українських переселенців, яким допомагає.
Я хочу подарувати їм щось практичне, що дасть їм інформацію та знання. Ця книга – важливий подарунок, який я вже подарував деяким родинам, яких підтримую.
Американський письменник Майкл Семпсон разом зі своєю дружиною та співавторкою Оленою Харченко розповідає маленьким читачам про українську культуру, видатних українців та хоробрих українських воїнів, яким досі доводиться боронити свою батьківщину.
Перші 8 сторінок книги розповідають про географію, історію, культуру та українську мову.
Bigger picture of Ukraine, the symbols of Ukraine.
Ми розповідаємо про символи – калину, тризуб.
We talk about the sunflower, the kalina, the trizub. We talk about great Ukrainians like Chubynsky and Sikorsky, who invented the helicopter.
Потім говоримо про видатних українців, таких як Чубинський, Сікорський, винахідник вертольотів. Тож вийшла чудова історія про чудову країну – Україну.
And as it turns out, it's just a glorious story about a wonderful and magnificent country, Ukraine.
Професор літератури з Нью-Йорка Майкл вперше полетів в Україну у 2004 році і полюбив її настільки, що відвідував постійно. А влітку 2021 року почав викладати у Дніпровському національному університеті. Саме у Дніпрі знаходився на момент повномасштабного вторгнення. Ідея написати дитячу книжку про історію України у Майкла виникла влітку минулого року, коли почув гімн України на мітингу у Варшаві, де він як волонтер допомагав українським переселенцям.
And it was in Warsaw where I heard this beautiful song, the national anthem of Ukraine, being sung at a peace rally.
У Варшаві я почув прекрасну пісню. Українська пісня грала на мирному мітингу на підтримку України, і тоді я подумав, з цього вийде книга.
And I thought, that would make a book. The objective of the book was to make Ukrainians human and not just abstract things they see on TV.
За мету ми поставили розповісти про українців як про людей, а не просто абстрактний народ, про який говорять по телевізору.
And so I think the book does bring Ukrainian life and culture to reality for the readers.
Ця книга показує читачам українське життя та культуру.
And so that was our goal.
Разом з дружиною Майкл працював над книгою півроку. Ілюстрації для неї зробила київська художниця Поліна Дорошенко. У грудні минулого року книгу надрукувало видавництво «Старого Лева» англійською та українською мовами. Майкл особисто презентував книгу вже у 25 містах США та Канади.
We read the book to kids and take questions. And so the final stop is going to be Ukraine, because I've been asked to go to the museum in Kiev.
Ми також читаємо цю книгу дітям у школах. Закінчимо тур в Україні. Мене попросили виступити з нею у Києві.
The other thing, of course, is we wanted to raise funds for Ukraine because we donate all the royalties we earn as authors to Ukrainian relief.
Усі гроші, які ми заробили на книзі, ми надсилаємо українцям. Ми вже відправили 10 тисяч доларів, переважно пораненим дітям.
We've already sent over $10,000 to Ukraine, mostly targeting children who've been injured in the war.
На презентацію у Колорадо разом з іншими прийшла Ганна Чермак, американка українського походження, яка також працювала свого часу в Україні та займається благодійністю на її користь.
To do it in a way that would be understandable for children and also adults.
Він написав цю книгу, зрозуміло, як дітям, так і дорослим.
I have 4 grandchildren, and I have this book for them, and I think it is a wonderful, wonderful way for people to understand the beautiful.
У мене четверо онуків, і я вже придбала для них цю книгу. Ця книга пояснює, що означає бути українцем, пояснює українську національну ідентичність.
I would hope that many, many, many people would buy this book and share it with children and adults and really get to know this wonderful country.
Хочеться, аби побільше людей придбали цю книгу і для дітей, і для дорослих, аби по-справжньому пізнати цю чудову країну.
Автори сподіваються перекласти свій твір на багато мов світу. У США у твердій обкладинці вони продають його за $18 за примірник. Усі прибутки від продажу вони спрямовують на допомогу Україні. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Торнтон, Колорадо.
Завантажте мобільний додаток «Голосу Америки». Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби «Голосу Америки».
І на цьому будемо закінчувати наш ефір. Безумовно, головні новини дня стосувалися того, що українські пілоти вже незабаром розпочнуть тренування на сучасних західних винищувачах у Європі. Будемо уважно за цим стежити. Ці новини пролунали на саміті Групи Семи, який ще триватиме в суботу і неділю. Тому будемо покривати це також. Буде у нас трансляція в неділю з цього приводу. І також очікують прибуття на цей саміт Володимира Зеленського. Тому не пропустіть, стежте за оновленнями на сторінках «Голосу Америки» Українською в соціальних мережах, також на веб-сайті. Протягом вихідних наша команда буде працювати, аби тримати вас в курсі всіх основних та, головне, перевірених новин. Ну і на цьому прощаємося, друзі. Дякую вам за вашу увагу. Дякую, що довіряєте «Голосу Америки» Українською. Нагадую, також у нас є брифінги щодня з понеділка по п'ятницю о 18-й за київським часом, де ви можете поставити нам свої запитання в прямому ефірі. Ми спробуємо на них відповісти. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаю вам мирної ночі та спокійних вихідних. До зустрічі, побачимося вже незабаром.